Всім доброго здоров'я. Ось така сонечка потрапила до мене. Sony. Моделька STR-DE475 в супер збереженому стані. Мушка не сиділа. Стояв, за словами власника, в стоїчці постійно. От, а зараз в нас він вмикається. Проблеми з виходом. Можливо, я зараз ще підключу його на акустику. От подивимось. Давайте глянемо, як там ззаду. Давайте ж його підключимо. Все під'єднав. Ну, ось так він себе поводить. Зараз включено через деку. І реле включилося. О, і права пішла. З затримкою. Пробиває ніби. Ну, я думаю, треба буде обслуговувати релешки. Давайте ще раз вимкнемо. Ліва тільки включилась. О, права пробила. Ну, ось така поведінка його. Зняв кришечку. Зараз я трішечки його від порохів звільню. От, і вже роздивимося. І що ж ми тут бачимо? Ну, що ми тут можемо побачити? Це є бюджетний АВ-ресівер. От, тому очікувати чогось там вау я б, ну, не радив. Ну, мінуси. Купа операційничків 4565. Це простенькі операційнички. Попередній підсилювач на мікросхемах. Ось таких. Там якісь UPC. Але, не дивлячись на те, що це бюджетний ресівер, що ми тут маємо?
А ми маємо транзисторний вихід на санкенах. Будь ласка, санкени. МН2488, МП1620. Далі, що в нас? Вихідні баночки. 4700 на 63. Нічикон і непогана серія. Далі, ну, один з найцікавіших плюсів, на мій погляд, на мій особистий погляд. Оптичний вхід. Це супер. Це просто супер. Поставили під LCD-шечку і собі балдієте. Конденсатори. Конденсатори. А тут не все так погано, як для бюджетного ресівера. На сигнальних лініях стоять всі рубікони. Всі. А по фільтрах стоять Nippon KMG. Це досить непогано. Досить непогано. В Маранці 4500, 4500. Я так тихенько, щоб мене поціновувачі Маранцу не чули. Так там конденсатори гірші набагато, набагато. <coughs> Ну, все, не будемо так порівнювати. Ось наші релюшечки. Ліземо до них, добираємося, знімаємо плату основну і робимо їм профілактику. Хотів би ще показати фантастично оптимістичний сервіс-мануал. <laughs> Що ж вони тут нам пишуть? А вони нам тут пишуть, що цей ресівер дає 80 Вт на канал. Ви тільки вдумайтеся. При споживаній потужності 175 Вт. Ось це так КПД в нього. Ну, давайте будемо реалістичними. 20 Вт на канал, може так. 20 Вт. Все, ну тепер давайте будемо ремонтувати.
Є наша платка. От тепер можна так трішки поближче її роздивитись і зрозуміти, що ж тут і як. Так, ось тут ми бачимо страшну мікруху. Ну, вона зовсім не страшна. Це ISP, тобто Analog Sound Processor. Все починається з нього. В ньому комутатор входів, в ньому темброблок, регулятор звуку. Ну, все, що з тим пов'язано. О, далі через нього це все йде на попередній центру, попередній фронт і рер. І далі вже на вихідний. Це так, по-простому. <clears throat> Ай, красунчики, нічкони. Не знаю, що за серія, схожа на Gold. Але ніби як не Gold. VRM 47 на 63. Ну, гарні, мені подобаються. Ну, я б тут поставив. Що б я тут поставив? Та на 10 тисяч би поставив. Ну, давайте вже <clears throat> за релюшечки візьмемося. Бачимо, за фронти в нас відповідає RU 730. От, власне, вона і нас цікавить. І ось вона у нас тут біля перша від конденсаторів. Нею і займемося, а далі подивимося вже на ці.
Зараз спочатку перевіримо, чи вона гарно функціонує. Для цього нам просто необхідно подати 12 вольт. Спрацьовує гарно. Тепер, щоб нам почистити релешечку, ми беремо смужечку резиночки, ось такої шкільної звичайної резиночки. Ну, не зовсім звичайної, а та сторона, де вона така більш жорстка. І ось так чистимо. Так. Ось я вже побачив, як заблищали контактики. Вони зовсім були не блискучі. Так. І не треба використовувати наждачку. Ні в якому разі. Все. Тепер беремо ось таку штучку. І так, секундочку. Лишнє забираємо. Все, і потрібно, щоб воно висохло. Ну, можна трішечки ось так зі станції подути.
Знімаємо решту і повторюємо процедуру. Релешечки готові, будемо їх впаювати на місце. Ще хотів би звернути увагу на пайки. Ось у нас роз'єми вхідні. Дивимось. Ось тут. Особливо гарно помітно. Ну і так далі. Не всюди, звичайно, так, але обов'язково пропаюємо все. Тепер дивимося на попередні підсилювачі. Ось ці. Зараз, секундочку. Не знаю, чи буде помітно, можливо. Так, можливо, ось так. О, фокус. Помітно, так? Їх абсолютно всі треба пропаяти. Ось на всіх є кільцеві тріщинки. Ну і в загальному уважно передивляємося всю плату. Перевірив кожен електроліт. По живленню баночки в ідеалі, по 4800 мають. І вискочив тут все ж таки один конденсатор. Ось вони йдуть всі в рядочок однакової ємності по 47, ну, номінал в реалі по 42, а ось цей чомусь 36 чи 37 мав. Ну, я його ось помітив. І, ймовірно, я його поміняю. З платою закінчив. Все. Електролітик поміняв. Ставимо на місце. І ще одна в нас платка є. Це у нас черговий режим. На вигляд все гарно.
3300 великий. Ідеально. Все в порядку. Збираємо.
Можуть перебувати до 24 ракет Trident 2.
Зрозуміло, що до цього
Завершених.
Рідною мовою на 100.
Свою любов. Золотий.
Путін і його оточення. Коли ми переможемо, прозріємо.
Заявлялося ще до початку повномасштабного вторгнення.
Супер, я вам дуже дякую, що ви ділитеся такою приємною інформацією, такими
Ось така була мікропрофілактика. Все, всім дякую за увагу, всім па-па, будьте здорові!